Як скасувати розшук Т Ц К? Покрокова інструкція. Давайте розбиратися на прикладі рішення суду, який ми нещодавно виграли. А перед початком підписуйтесь та поширюйте близьким, щоб не пропускати. Суд зазначив, що Т Ц К є органом ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів та повинен забезпечувати актуалізацію його бази даних. До реєстру вносяться, обробляються та зберігаються такі відомості. Перше. Персональні дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Друге. Службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У свою чергу до персональних даних належать відомості про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбачено статтями двісті десять, двісті десять прим. один КУпАП, такі як дата, номер, короткий зміст протоколу та або постанови про адміністративне правопорушення. Таким чином, до реєстру вносяться дані саме про притягнення до відповідальності за порушення правил військового обліку. Крім того, до матеріалів справи відповідачем не надано ані копії повістки, якою викликався позивач до Т Ц К, ані доказів про її направлення на адресу позивача. За таких обставин у цьому випадку не було факту, який можливо було б кваліфікувати як порушення правил військового обліку, достатнього для внесення до реєстру, тому відповідачем безпідставно внесено ці відомості до реєстру стосовно позивача. Коли вносяться відомості про розшук позивача, не було притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Протокол про адміністративне правопорушення відносно нього не складався. І постанова про адміністративне стягнення також не виносилась. Розумієте? Тому суд ухвалив позовну заяву до Т Ц К про визнання дій протиправними та зобов'язання вчинити певні дії задовольнити. Крім того, зобов'язати виключити відомості з реєстру про порушення правил військового обліку та розшук, стягнути з Т Ц К судовий збір. Ось так. Тому у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.